Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress. Подивимося, що всередині. Доставка Росан на Укрпошту. Тобто Міст Експрес на, на Укрпошту доставляється. Так, нічого немає. Так. Ось, бачите, це від одного продавця. Не консолідовані посилки, тому що в мене вже така була. Це просто різні. <clears throat> Не те, що різні, це навіть всі однакові набори сверел. Ось один у нас є. Зараз відкриємо. Другий такий самий. Це вже, до речі, один такий маю. І так. І третій. Так. Всі доїхали. Трішечки поламались упаковки, але це взагалі, я думаю, що не страшно. Ну, хіба що як на подарунок трішечки, то таке. Але, ну, видно, що воно нове. Так. Ось, покажу вам один набір. Не буду його розпаковувати, тому що це буде на подарунок або, або на подарунок. Дивіться, ось такі наборчики сверел оригінальні від Makita. дев'ятнадцять сверел. Ось такі, Made in China. Ось тут, кому цікаво, стоп, нажміть, будете бачити показники. Такий кейсик, ось тут, бачите, він згинається, ось тут така защолочка. Тобто такий зручний, невеликий, пластиковий. Е, дивіться, тут є які сверла, тут крок від семи вже йде сім, вісім і зразу десять. Тут е, на кожному сверлі Makita вибито. Можливо, не на кожному, але от на десятки є Makita вибито. Е, ось такий набір. Е, по металу, по дереву, кому, <clears throat> в принципі, по, практично по всьому, да? Ну, не, не по бетону, не по кераміці. Можна використовувати. Хвостовик круглий, якщо кому потрібно знати. Дивіться, посилання залишу в описі під відео, тому кому цікаво, переходьте, замовляйте. Е, сверла досить такі якісні. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.